Користуючись тим, що ми сьогодні ведемо програму по телебаченню, я хочу звернутися до всіх телеглядачів і керівників наших підприємств. У нас нікому двері в нашу спілку не закриті. 74 члена спілки – це ще не остаточний результат. Йдуть дзвонки зараз, люди інтересуються. У нас тільки приватних підприємств 150, більше 150, тільки приватних. Десь порядка 70-80 державних підприємств, плюс наші колективні сільськогосподарські підприємства. Звісно, спілка не остановиться на 74 членах. Наші двері відкриті, ми призиваємо всіх керівників до співпраці. Я рахую, що через нашу спілку можна впливати на хід подій, які відбуваються у нас в Ковельщині, для того, щоб поліпшити стан. А для того, щоб з нами спілкуватися, поки що знаходиться наша, так сказати, фірма, наша спілка знаходиться в приміщенні телебачення по вулиці Незалежності 73, телефони 3 26 93 і 3 28 91. Ласкаво просимо, тут ви отримаєте всю необхідну інформацію, яка стосується не тільки подальшої роботи спілки, яка стосується і вас особисто, конкретно в тих чи інших справах, які б ми могли використати для допомоги вам же, вашим трудовим колективам.